Оксана – багатодітна мама. У неї восьмеро дітей, яким до чотирнадцяти років. Кілька років жінка отримує допомогу від благодійників. Тепер діти пишуть листи з мріями, які втілять на фестивалі «Буковинська мрія».
Зареєструвалася у багатодітному центрі. А багатодітний
А я пишу
общався з Мартою. Так і он познайомилася я з Мартою. Ці листи Марта їм предложила писати. Тож, тож вони вже постійно їх щороку пишуть.
Колесо, спортивне. Магазин буду їхати на нього.
Листи, які пишуть діти, Марта Левченко публікує у соцмережах. Там охочі обирають ті, які можуть здійснити. Також волонтери можуть допомогти оплатити путівку в табір, де діти відпочиватимуть тиждень.
Вони написали листа, ми їх сфотографували. Далі ми ці фото там нумеруємо, щоб приблизно розуміти, хто, щоб там люди пишуть там, перший, я вибираю там перший лист. Якщо ви не маєте можливості там, там колесо купити велик або колонку, не маєте можливості, ви можете допомогти у придбанні путівки там будь-якою сумою п'ять гривень, десять гривень, дві гривні. Так воно збирається.
Фестиваль «Буковинська мрія» відбудеться двадцять п'ятого серпня. Зараз вже зібрали приблизно сто листів з дитячими мріями. Юлія Трач, Василь Салига. Новини на Суспільному. Буковина.